Мене часто запитують, чи варто купувати графічний планшет для навчання і чи допомагає він у вивченні математики. Відповідаю зі свого досвіду – так і ще як. Графічний планшет дуже простий у використанні. Не потрібно встановлювати додаткові застосунки, достатньо просто підключити його до комп'ютера або ноутбука, і він одразу працює в популярних програмах. Стилус реагує на натискання, тому писати на планшеті так само зручно, як і у звичайному зошиті. Вчителі використовують інтерактивний екран замість звичайної дошки. Можна писати формули, будувати графіки, розв'язувати рівняння прямо під час онлайн-уроку. Учні бачать це у реальному часі, а матеріали можна зберігати та надсилати після заняття. Планшет перетворює навчання на інтерактивну гру. Діти можуть малювати геометричні фігури без лінійки, писати розв'язки від руки, як у зошиті, тренуватися на математичних платформах без друкування символів на клавіатурі. Це особливо зручно для тих, хто вчиться дистанційно або готується до іспитів. Я сама використовую графічний планшет у своїх уроках і можу сказати, що він значно спрощує пояснення матеріалу, а ще й діти з задоволенням працюють з ним. Це сучасно, зручно і цікаво.